Доброго мирного вечора. Миру, спокою, затишку, так. Бачите, яке в наше дерево, майже все листя облетіло. Трошки був вітерець. Це гарні березки жовті. А тут же майже все голе дерево. Ось. Ось так. Так, і знов крит накритив мені під виноградом. Ну що ж ти не маєш де подітися, га, критику? Ну чого ж ти мені лізеш під той виноград, га? О, от негодяй, а не крит. Ой. Так. Чи висохли мої полуниці ті сортові, що були ті, що мають родити? Люди, не знаю, чи буде що з них, чи не буде. Брехати не буду, ще ось щавель який зелений. Ось це. Ось ці полуниці, бачите? Випускають листочки молоденькі. Бачите, було висохлене. Відчунюють. А подивіться, скільки насіння посходило. Я ж їх пересапала всіх, чистенькі були. Бачите, ось. Дивіться, цвіт починають гнати, що ви їм будете казати. А ці от ніяк, бачите, ці повисихали, цей відчунює. Починають відходити, але чи вони перезимують, чи ні, не знаю. Суш потягнула. Отам є такі ті файні полуниці великі. То я хочу тут тому понасаджувати їх взяти, чи що, сама не знаю. Ось тут, бачите, о, корчик, он корчик. А тут наздовж от нема нічого, що ж мені, аж вон корчик. О, треба їх буде сюди, напевно, понасаджувати. Та й все, це мій часник посаджений. Ось. Та й такі то справоньки. Так, чи буду я цей виноград, що садила по рові, накривати? Вон, дивіться, бачите, і тут же крит підрив його. От, от нездаль. От немає де рити. Не буду накривати. Хто перезимує, той виграв, той вижив. О, оце мій часничок. А накривати не буду нічого. Ось того всього винограду, що тут по радку, нічого накривати не буду. Хто вижив, тому повезло, той буде жив. Ось, тих ще яблунів не обтинала. Бачите, все зарощене, тільки ото дві яблуньки обтяла. Малини ще не обтяті. Цибулька моя росте, зараз треба петрушки до хати нарвати. Грушка двинула в ріст цього року. Ось, майже вже позаростало.
Тут же вверху заросло, а тут внизі ще трошки. Що зимою мені заєць 2 роки назад зробив її йолі-палі. Ось, та й отут таке. Ось ця яблуня, бачите, яка зарощена теж. Ще не пообтинала. Я просто не встигла ще. Може, якщо завтра дощу не буде, то я трошки доберуся до них. Просто нема часу. Нема коли. Якщо на кухні їсти готую, то не маю часу піти в садок. А якщо в садку роблю, то мусять бути всі на голодному пайку. Нема тут опеньків. Кожний рік були, цього року нема. Бачите, ніде ні опенячка. О. Так що ось таке то. Земля суха. Вроді й дощі були, і мокро вроді було, а земля суха. Так що ось таке то. А ні, збрехала. Збрехала, збрехала. Ось. Бачите, треба їх забрати. Додому положу. Досохнуть. У мене ж там один слоїчок неповний. О, неповний. Що я сушила. Літру насушила. Ось, а ті не сушила. Ще, а друга півлітра недосушених. Значить, досушимо, ще дозбираємо. Ось так, бачите. Ну, нема таких опеньків тут. Нема чим похвалитися. Так, що буде? Бо не знаю, коли моя коза гуляла, я її не запустила. Що з того буде, чи будуть ті козенята живі, і чи буде коза давати далі молоко, чи мені хватить козенятам. При запас можете заморозити. Та й заморозити можете того. Дивіться, які красавчики. Подивіться, які мазунчики. Можете заморозити. Ой, зараз, зараз, чекайте, бо то не так треба. Молока, бо якщо, не дай Бог, коза щось трошки приболіє при родах. <coughs> Ось, бачите. То, щоб ви мали їм дати молока. Ось. Так що ось таке то. То можете просто-напросто при запас наморозити молока. Хай би воно у вас було. Їсти воно вас не просить, якщо маєте в морозильці місце, заморозьте.
Ось, а тоді собі будете мати при запасі. Не треба, то самі тоді з'їсте. Візьмете якої каші зварите, ще що-небудь. Ось, та й будете мати бажаний результат. І козенята будуть ситі, і ви будете задоволені, і все буде добре. О, урозуміли? А те, що не запустили, бо не знаєте коли, ну, це є таке. Ось, і не раз трапляється, що як є свій козел, от мене цього року малишка так само погуляла і не сказала, коли. Я також не знала, коли вона, бо вона перегуляла мені. О. І я не знала, коли вона погуляла. І мусила ходити довго і нудно до неї, поки дочекалася, коли вона розродилася. Ось так то. Так що дивіться, пильнуйте. Ось, бажано знати, коли. Ну, трапляється і так, що й не знаєш, коли погуляє. Але це ніякого страху в цьому нема. Ось. Ой, Боже, дивіться, ну яка красота. Якщо чесно, я й не думала опеньків збирати. Так що ось такі то діла у нас. От. Зараз я вам покажу, скільки я красоти назбирала. Не думала, не гадала. Подивіться, які. Ви бачите, які красунчики? І це ще не все. Тут ще їх є. О, самі-самі красапетики. Десь тут бачила ще. Вже курка вивалила, дерла в листі. Он де о, бачу. Ой, щоб не подобкати. Бо я ж така клишава, що можу і стати. О. Та й ото такі то справи. О, бачите, ще трошки була б роздобкала. Так що якось так. Ой, що ж вас забрати треба, ну а що ж? Оставлю вже, як ви вже виросли, мені в очі влізли, то вже ж не оставлю. От, десь курка видерла. О. Он де ще повно. От то треба, напевно, йти брати відро, щоб їх збирати. О, бачите, які. О, тільки рви.
І клади суши. Подивіться, які жовтенькі. Я ж не йшла по опеньки, я просто йшла відео зняти і розказати про те, що молоко буде. Ось, ну не в такій кількості, які б ви хотіли. Ну не в такій кількості, як. Ой Боже, подивіться. Ну і що ти маєш казати? Подивіться, он. Он. Ну і що, бери, йди ножа, бери, йди відро, Люба. Йди збирай опеньки, що ж ти будеш стрім вести і опеньки збирати. Правда? Ну, а що робити? Такі красунчики оставляти, подивіться. Листя розгортаєш і тьма опеньків. Напевно, так треба зробити. О, щоби їх не подопкати. Ой, подивіться. Такі всі один в один. Тут треба зараз до когось сказати, хай приходять собі, позбирають. До сестри подзвонити чи що. Хай прийдуть і позбирають, якщо хочуть. Бо я не маю коли з ними бавитися. <laughs> Подивіться, розгорнеш листя і повно. Треба йти чоловікові їсти давати, то чоловік вдома голодний. <laughs> Подивіться. О! Бачите, яка красотінь. То я тут того. А ще ж треба туди го піти далі. О! Оце пора їм ростати тим опенькам, та й вони ростуть. І не дивляться, що суш, і не дивляться, що морози були. Ой, ой, мої ви красунчики. От ще один остався. А тут ведь не один. Тут їх багацько. Оце то я вийшла дати відповідь на запитання. Бачите, як вмію я глядіти відповідь.
Хто там казав, що я не гарні опеньки збираю? Бо треба гарні збирати, а не такі здорові, кому вони потрібні. А здорові, що не опеньки, зрештою. Ну, то я ще й назбираю маленьких. Раз таке діло. Ну, вроді вже визбирала всі. Йду, буду в стрім виходити. Вроді більше не видно. О, ще оці вирву. І вже, напевно, що усьо. Бачите? Подивіться. Ой, ви куди? Красавчики мої. Я вже вас не віддам. Раз ви мені попалися. Ой, Господи. Ой, хустка втекла, гіляка стягнула. Йой. Ото красавиця буду. Бачите, кури видерли які. Кури опеньки збирають. А як же ж? О, напевно, що вже всі визбирали. Більше нема. О, якраз досушу літру свою опеньків. Все, більше нема. Все, більше нема. Ну, ще ті позбираю. А там ще й там ті. Ну, де що бачу, що ростуть. Оці, о. Бачите, які. О. Зараз. О. Та й все. Ну, вже ладно, ще й вас вирву. Раз ви вже вилізли мені в очі, то ще й вас вирву. Вже, напевно, більше нема. О, напевно, що вже всі визбирала. О, о. Хто молодець? Люба молодець. Хто опеньки знайшов? Люба знайшла. О, жовтоногі. Ой-ой-ой. Ай-яй-яй. Треба було йти мені до ліса. Як можна було тут прийти позбирати. Ну, їх ще в неділю тут не було, вони ще були дуже мініатюрні. Їх би ще я не знайшла. Ой. О.
О, якась жабка десь лізає, чи що? Чи патичка просто. Ладненько, біжу я, бо на стрім не вспію. О, треба бігти. Ой, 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 ой. Ой, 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 ой. То молодець, Люба молодець. Ще знайшла одну. Ось так. Ладно. Більше вроді не бачу. Треба йти додому і не казати нікому. А вам всім миру, спокою, затишку, тільки хороших новин. Хай Бог береже всіх і міцне здоров'я всім после. Так, ось такі красунчики жовтенькі. А тут ще є. Ну, тут вроді нема. Все, пішла, зараз переберу. І буде красота. Тра-та-та, буде у нас от така красота. Всім до зустрічі. О, ще того таки вирву тут. Що ж він, бідний виріс. Сам один на стежинці. Обідеться на мене. О. І що, і тебе ще вирвати? Ну, прийдеться ще й тебе вирвати. Ну, а що ж? Вже ж не оставлю, раз побачила. Так, щось такі то справи. <laughs> Ой. Ну як же ж ти їх оставиш? Ну от скажіть, як їх можна оставити, таких красунчиків на стесті? На самій стесті. Я пішла через садок, а сюди не йшла. Та й не бачила. Так, вроді всіх вирвала. Більше не видно. Ну, тоді всім па-па. Побігла чистити гриби я. Всім до зустрічі.